Білгород-Дністровський центр надання адміністративних послуг відзначив десять років. Знімальна група першого муніципального завітала до ЦНАПу, щоб поспілкуватися з начальником управління з питань надання адміністративних послуг Ларисою Попсуй. Лариса Степанівна, вже ви святкуєте перший свій такий серйозний ювілей – десять років. десять років – це вже така доросла дитина, яка вже багато чого вміє, яка дійсно може сказати про свою самостійність. Хочу вас спитати, як пройшли ці десять років, які послуги ви надаєте нашим містянам та в цілому про вашу роботу, про ваших підлеглих.
третього жовтня дві тисячі тринадцятого року відбулося урочисте відкриття Центру надання адміністративних послуг у місті Білгороді-Дністровському. Це була визначна подія. Історія створення центру в нашому місті була започаткована ще з дві тисячі дванадцятого року. Працювали дозвільні центри, і на базі дозвільного центру Одеська обласна адміністрація запропонувала керівництву місту створити перший в Україні власний центр, міськрайонний центр надання адміністративних послуг. Це було велике досягнення, тому що, як я вже сказала, наша громада одна з перших в Україні створювала власний центр. Для міст обласного значення створення центрів було обов'язковим тільки з дві тисячі чотирнадцятого року, а ми почали роботу над створенням уже в дві тисячі дванадцятому році. І в жовтні дві тисячі тринадцятого року відбулося його урочисте відкриття.
За роки свого існування центр пережив декілька оновлень та трансформацій. Особливо запам'яталися дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки. ЦНАП став переможцем першого раунду фази впровадження з модернізації та створення центрів надання адміністративних послуг програми ЮЛЕД з Європою. Була проведена велика робота по коригуванню нормативної бази доступності навчанню працівників центру.
Що, власне, ми досягли за десять років? Комплексне та якісне надання адміністративних послуг за мінімальних, за мінімальний час та мінімальне відвідування центру – це одне із пріоритетів нашої роботи. Ми працювали над тим, щоб постійно розширювати перелік надання адміністративних послуг, тому що достатній перелік – це високий показник роботи центру. У дві тисячі тринадцятому році центр надавав лише двісті вісімнадцять адміністративних послуг. На сьогоднішній день перелік адміністративних послуг значно розширився. Ми надаємо триста вісімдесят адміністративних послуг в дванадцяти тематичних групах сорока дев'яти категоріях. тридцять вісім адміністративних органів успішно співпрацюють з адміністраторами нашого центру. Велика увага в центрі приділяється підвищенню професіоналізму адміністраторів і взагалі працівників центру. Ми постійно навчаємося, проводимо внутрішнє навчання з суб'єктами надання послуг, приймаємо участь в вебінарах, тому що професійний колектив – це запорука успіху.
Розвитку ЦНАП сприяла реформа децентралізації та передача повноважень органам місцевого самоврядування. Було запроваджено десятки нових послуг.
Це дозволило нам ввести в перелік нові послуги, такі як реєстрація місця проживання, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно. Особливим досягненням було запровадження паспортних послугів. Наш центр був другим після міста Одеси центром, де надавалися ці адміністративні послуги. Вони користувалися і зараз користуються дуже великою популярністю і є дуже затребуваними.
Підключення ЦНАП до державних реєстрів надало змогу значно розширити перелік послуг, а саме в сфері архітектури та будівництва соціального напрямку. Запроваджена інформаційна система «ЄЦНАП Клауд» допомагає вести електронний реєстр, швидко оформляти заяви, самостійно їх заповнюючи. Важливим є створення та функціонування веб-сайту центру. З кожним днем збільшується чисельність громадян, які користуються послугами електронного сервісу. Згідно чинного законодавства, центри надання адміністративних послуг визначені місцем видачі результатів адміністративних послуг, які надаються за допомогою онлайн-сервісів.
У нас також є облаштоване комп'ютеризоване робоче місце, місце для самообслуговування, за допомогою якого суб'єкт звернення може замовити електронну послугу через портал державних послуг. Історія ЦНАП – це історія успіху. А що є запорукою успіху нашого ЦНАПа? По-перше, це підтримка з боку керівництва міста. Вдячні всім, хто сприяє, допомагає, хто підтримує. Хочемо подякувати тим, хто створив центр і хто докладає сьогодні чималих зусиль, щоб наш центр продовжував надавати якісно адміністративні послуги. Запорукою успіху є також професійна команда нашого центру. Це наші доброзичливі професійні фахівці, пліч-опліч, всі ці десять років з нами, наші дорогі відвідувачі. Саме заради них ми впроваджуємо інновації. Саме заради них ми розширюємо перелік надання адміністративних послуг. Цей святковий день хочу подякувати нашим дорогим відвідувачам за їх посмішки, за позитивні відгуки під час надання адміністративних послуг та підтримку у починаннях.
Молода, працьовита та талановита команда працює якісно, злагоджено та на результат, заощаджуючи час своїх відвідувачів. Тож побажаємо колективу центру гарного настрою, добробуту, злагоди, натхнення та наснаги. Зі святом вас! Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.